Є знижки на Вольтарен Форте 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Хороший врожай стане розкішним, а скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
На початку сезону кожен городник мріє про щедрий врожай овочів та зелені. І важливою складовою цього процесу є правильний вибір та підготовка насіння. Отож, поки до посівного сезону в нас ще є трохи часу, пропоную зробити ревізію своїх насінневих запасів. Для початку згадаємо, як правильно зберігати насіння. Незалежно від того, придбали ви його в магазині чи зібрали самостійно, необхідно забезпечити йому певні умови. Перше – це вологість. Насіння має зберігатися в сухому середовищі. Ось такі пакетики силікогелю приберуть на себе зайву вологість. Зазвичай такі пакетики можна знайти в коробках з новим взуттям. Я завжди рекомендую перевіряти насіння на схожість, бо потім трапляється прикра ситуація, коли ви готуєте грядку, висіваєте насіння, чекаєте декілька тижнів, а сходів так і немає. Доводиться пересівати, але час вже втрачено. Найпростіший спосіб перевірити насіння на схожість – це метод замочування. Для цього нам необхідно взяти вологу серветку, висипати насіння, загорнути та поставити в тепле місце приблизно на 2 доби. Після цього ви побачите, яке насіння проклюнулось. Ще один гарний метод перевірки схожості насіння – це влаштувати експериментальну грядку прямо в себе на підвіконні. Та висіваю досить щільно. Загортаю, накриваю плівкою та чекаю сходів. Для чистоти експерименту я рекомендую порахувати, скільки насінин ви посіяли, і потім порахувати, скільки з них зійшло. Деякі види насіння для гарної схожості мають пройти так звану стратифікацію. Наприклад, це насіння лаванди, розмарину, дельфініуму і навіть моркви. Терміни стратифікації варіюються від 2 тижнів до 2 місяців. Отож, в нас є ще час. Нам знадобляться ватні диски, змочуємо їх водою, на один диск насипаємо насіння, прикриваємо другим, закриваємо кришкою, кладемо в поліетиленовий пакет, щоб не випаровувалась волога. І можна покласти в холодильник. Не забудьте написати, що саме ви посіяли, та терміни, коли ви заклали на стратифікацію.
А ось деякі насіння, навпаки, потребує не заморожування, а прогрівання. Особливо це стосується насіння баклажанів, томатів чи кабачків. Вважається, що прогрівання стимулює утворення жіночих квітів і таким чином підвищує врожайність. Я використаю ось таку тирсу. Заливаю її кип'яченою водою і викладаю насіння. Закриваю кришкою, щоб не втрачати швидко температуру, та залишаю так на декілька годин. Потім насіння необхідно трохи просушити, і воно готове до висівання. Але зауважте, такий спосіб можна використовувати безпосередньо перед посівом, за день або в той же день. І також перед посівом я б рекомендувала ще зробити процедуру обеззаражування та стимуляції насіння. Для обеззаражування можна скористатися розчином перманганату калію. Поміщаємо насіння приблизно на 15-20 хвилин, просушуємо, і воно готове до посіву. Якщо ж ви хочете підвищити схожість, то можна замочити в стимулюючому розчині. Перевірений спосіб – це взяти сік алое. Вичавлюємо, розводимо з водою один до одного, намочуємо насіння і також готові висівати. Ну що ж, я впевнена, якщо ви з усією відповідальністю поставитесь до підготовки насіння, то в цьому році на вас чекає гарантовано щедрий врожай.